Сьогоднішній, сьогоднішній наш спіч про реалізовану працю і яка її роль в тому, щоб людина, персона стала багатою. Не одна персона, а люди в суспільстві, в Україні стали багатими.
А, Вікторія, дякую, що запросили, дякую, що представили. Добрий вечір, шановні глядачі. Вітаю вас з Різдвом. А в цей чудовий вечір е, хочеться поговорити про щось велике, про щось таке масштабне, від якого залежить е, життя буквально кожного громадянина України, та й кожної людини, зрештою, <laughs> на, на, на землі. Так от, е, праця – це є ця суспільно-економічна категорія, яка дозволяє людині і утримуватися в своєму житті, і багатіти, і, і, і здійснювати всі свої мрії, і так далі, і так далі, і так далі. Що таке праця? Як вона функціонує? Буде, воно визначає, яка буде, яка є якість суспільства, яка є якість нашого життя. От ви економіст професійний, ви викладач, ви аудитор, ви чудово знаєте цю економічну сторону цього питання, економічну складову цієї категорії праця. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте, як ми, як в нас є і як би мало бути в Україні?
Ну, праця – це є суспільний, якби усуспільнення людини, тому що ми створіння соціальні, ми тут на землі для того, щоб обмінюватися своїми талантами і, зрештою, колись гроші називалися талантами. Да? Тобто ми продаємо не менше, не більше самого себе і свої таланти, і реалізуємося. І в процесі обміну реалізованою працею ми можемо утворювати ще те, що робить не тільки нас, особу, мене багатою, або пана Зіновія багатим, а ми думаємо і дбаємо про те, іменно дбаємо про те, щоб і всі коло нас були багатими, оскільки ем, так заведено, що в багатому суспільстві кожна людина буде багатою. В бідному, коли в тебе бідне оточення, відповідно, ти теж сам будеш бідний. Слово багатство теж викривлено, але ми зараз не про це. Ми зараз про те, що реалізована праця – це ем, усуспільнюючий е, чинник е, взагалі життєдіяльності от, ну, ну, людини, да, от, людини.